Молодьож, що зараз залиємо повний бак соляри Мустангу, щоб пацани мали повний бак.
Ну.
О, тече як має бути.
Лийся, лийся. Все для пацанів, кавалерка, ні копійки шиї не берем.
Да? Там ще того молодьож, е, підписник їде десь теж в сторону Бахмута, підписують пацани наші, тиво, від команди Льоліка підписи ставлять, ні?
Та, для... Ну.
Вітри страшні. Ну, зараз залиємо то трошки. Щоб було на максимум. Зараз запакуємо і все, відправляємо пацанам.
Заталовано. Конечно.
Що там, підписувалися, та?
Так, так, так.
Підписали прапор, хлопці.
Від команди Льоліка написав.
двадцять четверта бригада, та?
Так, так, так.
Під'їхали ми вже під офіс, зараз будемо загружали вже джипіка. Бешка стоїть, чекає свого нового власника, молодіж. Так, зараз будемо тут сортували, що ми маємо тут поставити. Бо всього купа є, молодіж, але все це не влізе.
Так.
То будемо запаковували трохи сюди, трохи будемо запаковували в той, в той джип, який приїде, та.
Наступні машини. Так, десь того. Я предлагаю зараз поставити першими трохи окопних свічок на низ положити.
Так.
Ну.
Угу.
Зверху ниже коробки, а в самому кінці ставимо консерви, що там буде.
Добре.
Зараз, коротше, вирішимо, йо.
Так.
Братва, робота кипить, процес йде, ні?
Ну.
Так, все як має бути.
Все розсортовуємо трохи того, трохи того, щоб не пхати все в...
В один, а в кожному відправити.
Та. Кожному потрохи, ні?
А як? Вони.
Що там?
Я дивіться, що файно складає.
Ну, файно, файно.
Так, так, так.
Трошки так не дуже, щоб його не, не перегружати.
Та, во якраз так во з сідушками зарівняти.
Щоб його не перегружати, молодіж.
Та, бо то далека дорога, знаєш, то не є на ресорах, то з пружини воно сідає. Зараз отакого з сідушками зрівняємо, що запакуємо, запакуємо трошки та юж. Ще спереду поставимо на сідушки мавіки, да сюди, і все буде чітко.
Ну. Нам наша кавалерка стільки понадавала тих продуктів, що ми ще не одного джипа запакуємо, ні?
А як же?
Ну.
Бо ми привикли, знаєш, е, тиво, е, пікапи, пікапи, там
Все в одного в хаті.
Ну.
купа місця, а тут є, тут вже так багато не...
То лише, то ні, то другим буде.
Добре. Тут вже так багато не заталуєш.
О.
Нічого, воно не пропаде, піде до другого джипу.
Велика дорога летіти.
А як же, давай сюди, коміду.
Ну. Всього потрохи, всього потрохи зараз порозсортовуємо, молодіж.
Так.
Бачите, тут навіть є зубні щітки, пасти, шампуні.
Шампуні.
Всім по чуть-чуть, чекай.
Ну, купа, купа серветок є.
Антисептики.
Та є купа всього, всякі такі от є. О, бачите.
Красота, красота.
Запакуємо, що пацани будуть точно не голодні. Дивіться, що яке повидло ми маємо, молодіж. Для пацанів, ну, на якийсь хліб, ні? Чи до чаю.
Ну, хлопакам до
Ну, чаю сухину, що ти то
О.
чаю, та.
підсолодити життя? Файно?
Ну, на то ваше, братан.
На, тримай то.
Давай сюди.
Аптечка ще якась.
То ще аптечка.
Ага.
На, то для горла, бо тому що, як би там не було, їсти то можна, але от коли зимно, то можна і простудити, ні?
Тоже. Може і захворіти, так.
Ну. Надихатись холодного повітря.
Так, що там ще даємо? Тут ще щось від горла. На, тримай.
То ваше дай.
Давай сюди. О.
Якісь мастила. Всього потрохи, молодіж. Треба трохи їди, трохи лікарств, як би там не було. Вони не на батарейки, ті пацани, ні?
Во-во. На туди.
Тоже хворіють трохи.
Дивіться, що яке маємо мило для гігієни, молодіж.
Ну.
О, давай.
О, господарське, госп... Ну.
Господарське, о, тут дуже файно, навіть щоб його мити.
О. Ну навіть голову помити.
Та, воно навіть рани загоює, що як має бути.
О.
О, клади туди.
Не, де... Треба розділяти всім потрохи, ну, де пхають.
Не пхай руки туди.
А, тут ще знизу є. Так що можна пхати.
Давай, зараз поїду.
Можна пхати, значить. О.
Ну, то вот.
Все.
Файно.
На, на.
Здамо тепле одіяло ще для них. Тримай. То?
На, то вот, діду.
На, того ще дай. То на бік відсувай. Того ще, може, хтось люб- любить гречку, любить рис.
Давай, то вот.
Всякі каші, дивіться, молодіж.
Давай.
На, того ще.
Я занесу.
О, всього потрохи, всього потрохи, ні?
Давай, давай, де будь.
Ну.
Ну, а як же?
Треба між всіма ділити.
Трохи того, трохи того.
Ну. Окопний свічок трохи понадавали. І елегантсько буде, молодіж. Трохи пацанам напакуємо термобілизни. На, тримай, діда.
Так, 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 то тримайте.
Так.
О, о.
То шкарпетки
Шкарпетки.
О, то сюди.
не.
Шкарпетки, всякі штани.
Так.
Штани там, кофточки, все як має бути.
Кофти.
Кофти всякі.
О.
Того він.
А того, певно, вже в ящик не влізе.
Що? О.
Так, то є, то є.
Ми вже того багато надавали тушонок, але того треба, бачу, ще є. Ще дамо.
Так, то зараз, чекай, поставлю
Давай.
Я приймаю так.
зараз тут пачки буде. Старий, мій.
Давай, давай сюди скоренько якусь пачку.
Пачку давай, поставлю.
Пачку, чекай.
Точно, яку, о, того.
Ні, там ні, там.
Якусь бажано невелику.
Є пуста яка ще?
Йой, блін.
Так, зараз надо.
Бо тушонок є багато, молодіж.
Так, то сюди.
То павербанки ще.
Так, павербанки ще опустило.
Став зразу машину їх.
Так.
Так, давай зразу машину поставимо.
Зараз діда ящика знайде якийсь.
Зараз ящик знайдемо і складемо.
Дивіться, як заталували того джипа.
Ну, що, все необхідне.
Моцно, ще лишили трошки місця для сітки, молодіж.
Так, давайте во, я, я того закрию.
Давай, закривай.
Так.
О.
Відкривай сітку.
О, люстерко, давай, сюди.
О. Кум, давай ту сітку.
Давай.
Щіточку, о, щіточку, о, так бо якраз файно
Заталувати.
О.
Все.
заталувати, все, що воно вже собі вперлося.
А може, чуєш, а ну, є ще маленька якась сітка біла?
Може, може є.
І так, вони там є.
Дай ще одну білу.
Я так во, о, сюди, во. О, запхаю. Давай сюди.
Файно, файно.
Дивіться.
Дивись, вже ціла машина, ні?
Ну а як?
Вже хлопці будуть мали що їсти.
І їсти, і
Ось є маленький.
І пить, лікарства, що що хочеш.
пити,
І
О,
і маскуватися, ні?
грітися.
Так.
о, якраз не буде по багажнику
Це для пацанів.
Я думаю, там ще сніг є по-любому трохи.
ні злітало. Так, і по багажнику ніц не буде літало.
О.
О, що?
Все.
Люкс.
Машинка повністю
Що?
Люкс.
заталована, молодіж.
Е, так, Назар, я ж...
Що, та зараз їдемо віддавати?
Ну.
Та, але я ж йду, е, Мавік треба принести і там ту всю апаратуру.
Все, давай.
Лірка, і одне з самого дорогоцінного, дивіться, що ми маємо.
Планшет маємо новенький, маємо Mavic, молодіж, Fly Combo, маємо ноутбук і маємо ще простий третій
Планшет, так. Флайкомбо і ноутбук.
Так.
Mavic.
Так.
Ну, то вже ти от кусочок коштує як, як, як цілий джип, ні?
Цілий джип. Як цілий джип. Так що йдемо погрузимо.
Де то поставив на задню сідушку, бо то піде, той молодіж піде Mavic з машинкою, а той от Mavic і цей, Як вона?
Так. І планшет.
План, планшет з ноутбуком піде до другої бригади ще, та.
Та, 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 та.
Так що всім потрохи стараємося, молодіж, чим можемо.
Помагати.
На, діду, того став.
Так, давай сюди.
Дякуємо нашій кавалерочці, що нам теж допомагає.
А як, як без, без кавалерки ми б ні самі не зробили.
Ну, разом, разом ми сила, ні?
Разом, разом ми сила, бо один одного доповнюємо.
Ну. Їхали ще з пацанами на заправку, купили умивач, треба залити пацанам молодіж, бо масло поміняли, колеса поставили, все гарно зробили, треба ще залити умивач, бо там мало його.
Так. А як тут далеко друга, а двічі яка погода не знала. Тримай, малий.
Давай.
Давай, лий.
Чекай, тут треба тут.
Та-та-та.
Тут.
Річ.
Чекай. Ну то треба, щоб...
О, скоро, скоро, менше, менше текста, діда. Воно попадати вміє.
Трошки має прически, ну то що, добре, що ви попадає тих щіків.
Шепче, молодіж.
Ну, тихенько, що двічі гарно.
Файно.
Що?
Остальне лише їм в машині.
А як же ж? Я певно собі заберу.
Все, файно. Ну що, братва, будемо віддавали вже того джипару нашого, ні?
Так.
Ну а як же, вже хай їде, хай служить з Богом, як то ще каже.
Юрчик з пацанами передасть нашим воякам.
Ну.
Та, Юрка? <laughs>
Швидко і якісно заїде, залетить, а не заїде.
Юра на доставці.
Нехай служить.
Як то ще каже, три, три пісні вже в Бахмуті.
Так що, кавалерочка, ти от Мавік йде з тим джипом, а от от все йде на другу, на другу
Так, пацанам. На іншу бригаду.
На останній збір, який ми робили.
бригаду, та.
Так.
Та. Так що машинка запакована на максимум.
Раз купили ноутбук.
Не знаю, що тут буде видно чи не буде видно. Забите на максимум, молодіж.
Я можу ту люстерку підняти.
Ні, нормально.
Добре, все, файно є.
Ну. Задні номера на місці, все на місці.
Ну, два CHEROKEE полетіли.
Два одинакових, ні?
Ну.
Так, так. Так, так.
Так що це будуть відправляли, а там як приїде до пацанів, то пацани знімлять відео, відеозвіт, ні?
Для вас відео. Так, що все прийняли, все получили, що як має бути. Так, то грузимо.
То став туди в машину.
Так.
Ще один такий самий CHEROKEE з молодіж. Все файно.
Німець, що ти два зразу не береш?
Німечі бої
Ну.
Це дороге.
Такі то справи, так що молодіж буде це відправляти машинка.
Головне, щоб служила
Ну.
Та, виручала ні?
пацанам до, до перемоги і виручала.
Сто процентів.
сто процентів буде вирушала, інакше б у нас.
Там будуть на місці машинки, то все, буде фото, відео, звіт. Юрка то все порішає, та?
Звісно.
Все, нормально. Повні баки заталували соляри молодіж, але зараз ще пацанам дамо в дорогу ще на повні баки, ні?
Так. Так, хім, хім і пів. Тримай, старий.
Сім, сім з половиною штук даємо ще зверху.
Тримай, Юра.
Все, файно є.
Машинки заправлені були до, до, до самого Бахмута, ні?
Ну а як же ж, чекай, на повітрі теж не їдуть, свої кишені люди теж не будуть давали, знаєш.
Ну.
Так що все.
Так що молодіж такі до справи. Все, машинка наша, наша кавалерка це відправляє.
А їдемо з Богом.
І скоро буде нова молодіж, буде нову підготовлювати.
Все для вас. На місці не стоїмо. Одна поїхала, зразу друга приїхала. Так має бути весь час, поки всі не скінчить.
Ну, завжди машинки, вони будуть їх виручали завжди молодіж, бо то така,
А як же? А як же ж, то воно і розходня, кавалерка, вона там може бути і два місяці, може бути і тиждень. Така справа, знаєте.
ну, нічого, наша машинка буде виручала пацанів.
Буде служила, буде служила. Все буде файно.
Так. Так що кавалерочка відправляється в Бахмут.
Буде кортеж нормальний, так?
Ну, такі бандитські. Файно, бачу на
Молодіж, скоро вам покажемо, яка ще одна приїде, яку ми вже купили. Скоро вже буде доставлена сюди, ні?
Та, вже має бути, вже скоро тут має бути молодіж, що вам покажемо.
І ще одну будемо купували.
Що покажем, кавалер?
А як же? Що стараючи,
Молодіж, підписуйтесь на нас,
Підтримуйте нас.
помагайте разом з нами.
підтримуйте нас там, бо тому що <clears throat> чим більше вас, даєте нам такого заряду.
Кажу, чим більше кавалерки, тим е, легше, легше помагати, розумієш, Назаре?
Легше допомагати, ну. І будуть завжди моцні збори, і будуть такі от тачки, молодіж, відправляли.
Що на драпаках, що на драпаках.
Моцна резина, та, моцна резина.
Я ти скажу так, мені раніше купляти чим попотужніше, чим нормальний стан.
Ах, полетіла наша машинка.
Красавиця, красавиця.
Бачите, молодіж, отак треба запаковувати, ні? Так треба підготовлювати машинку, щоб вона завжди не, не махала там пацанам голову, а служила, як має бути.
Ну а як що? А, а як? Сіли, завели, поїхали. Зробили завдання, приїхали віддихати, правильно? А ні, приїхали, ще треба крутити.
Ну. Машинка повністю в ідеальному стані, молодіж, повністю все підготовлено.
Так.
Пацани будуть, пацани будуть
Обслужена, поміняні.
Так.
задоволені, я думаю, по-любому.
Поміняли, що поробили, так що машина має служити довго і надійно.
А ми працюємо далі і будемо гнали нові машинки. А ви, молодіж, підписуйтеся і будемо робити нові моцні збори, мега збори.
А як же, наша кавалерка.
Льолечка, підписник підійшов сфоткатися з Лільком і з німим. І хочете прикол? Дав нам гроші і каже, тримайте, пацани, то буде що на джип. Дивіться, як допомагає наша кавалерка, що приходить зразу навіть на руки дає і каже, там хоч чи заправочку, якусь ще щось, ні?
Так, каже, на джипа, каже, стрій до сейф.
На джипа, та. Сейфу.
Покажи, що там ще лежить.
Є, це ті, що є, є, во.
О, туди постав.
То все є, та, то все є таке, що то хлопака, ми звідси ні, ні копійки не беремо.
Так. Хай буде, хай буде. Що, лежить?
Ну, підписник підійшов. Ми кажемо, та ні, ліпше можна якусь банку скинути, каже, бо то виглядає як яка взятка.
Ні, беріть, хлопці, беріть, каже, що ви так налічною не берете, каже, ну то вже давай, каже, ми там до сейфу положимо. Ну, видите, ото молодці.
Та, положимо персональному, персональному.
Що, старенький, будь здоров. А мені ще такі, отакі люди мені ще подобає, ні?
Ну, дуже, дуже дякуємо, що нам наші підписники так допомагають, що вже таке навіть приходять і вживу дають гроші, кажуть, то все на З С У.
Та. Ото я розумію, кавалерка.
Правила нашого джипіка, кум вже поїхав до своєї пасії, але в нас нова людина сі появила в машині.
Ну.
І це кохана, кохана німого.
Вихідні то зразу.
Взяв, взяв вже на вихідні до себе, так?
Ну, та бо ми, ми кожен день працюємо, я на вихідні тільки можу брати.
А як кожен день працюю, нікого не було.
Ну, діду.
Коротше, ми приїхали, молодіж, трошки в район перекусити, бо щось зголодніли, візьмемо собі зараз кебаба. Давно не їли кебаб.
Так, зараз ми щось перекусимо.
Так що, німець, зараз йди замовляй кебаб, слухай тако, щоб був напівгострий і без помідорів.
Дуй, йду, братан. Пес помідори пам'ятає, старий, чую.
Ти чуєш, так? Все, ану поцілував кохану. О, та ти що? Це рибка. <laughs> Карась, карась.
А все.